Всім привіт, дорогі друзі! Давно з вами не бачилися. Сьогодні я вам розкажу коротко про нововведення в оновленні Adobe Photoshop двадцять двадцять п'ять. А саме сьогодні поговоримо в цьому відео про камеру RAW. Що там з'явилось нового? Отож бо розпочнемо. І так, для того, щоб активувати всі нововведення, нам обов'язково потрібно зайти в налаштування Camera Raw, обрати попередній перегляд технологій і поставити галочку «НовіФункції на базі штучного інтелекту і панель налаштувань». Тоді у вас все з'явиться те, що вам потрібно. Тиснемо ОК. І перша функція, яка у нас з'явилася, це профіль. Тиснемо на профіль і що ми бачимо? Adobe Adaptive. Бета-версія. Чому бета? Тому що ще все в процесі розробки і певних оновлень, які будуть поступово виходити. Тиснемо на цей пункт, і що ми бачимо? У нас відразу фотографія покращилася. Покращилася по світлу, по кольорах трішки, тобто фактично підтягнувся кольоровий профіль. Погнали далі. А наступна функція у нас з'явилася в пункті деталізація. Спускаємось сюди, відкриваємо, і що ми бачимо? Є функція видалення шуму, яка працює на базі штучного інтелекту. Також є відомості про необроблене зображення і надвисока роздільна здатність. Спробуємо одну із цих функцій, наприклад, видалення шуму. Тиснемо. Для цього потрібно, щоб у вас працював інтернет. Чекаємо декілька секунд, все залежить від швидкості роботи вашого комп'ютера, і буде в нас результат. А поки ми чекаємо, чи знаєте ви про те, що у нас є фотошкола? А саме навчання для початківців і професіоналів. Ви можете навчатися як із викладачем, так і самостійно через сайт фотошколи по записаних відеоуроках. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням під цим відео на сайт фотошколи і там знайдете всю детальну інформацію з цінами і пропозиціями. Як ми бачимо, у нас є певні налаштування штучного інтелекту, які він просить нас оновити. Тобто оновити все тиснемо. Готово. Давайте подивимось на наш результат. До і після. Для того, щоб побачити реальні зміни, потрібно збільшити максимально зображення. Відключаємо око Варіант до, варіант після. Враховуючи, що на цій фотографії шуму фактично ніде не було, я думаю, сильних змін і не відбулось. Хоча деяка пікселізація все-таки змінилася, вона зменшилась. Що саме цікаво, якщо ви обираєте функцію видалення шуму, то інші деякі функції нові, які працюють на базі штучного інтелекту, вони просто відключаються і будуть неактивні. Такі функції, як відомості про необроблене зображення і надвисока роздільна здатність. Давайте повернемо зображення в повноекранний варіант і відключимо функцію видалення шуму. Тепер тиснемо надвисока роздільна здатність. Коли ми натискаємо на дану функцію, наша фотографія збільшується вдвічі. Ось її тепер реальний розмір. Щоб повернути зображення назад в повноекранний варіант, варто натиснути контрол плюс нуль. Якщо у вас MacBook, то це Command плюс нуль. Готово. Давайте подивимося варіант до і варіант після. Як ми бачимо, фотографія дійсно збільшилася в два рази. Відключаємо дану функцію і давайте спробуємо ще одну функцію, яка нам дозволяє покращити наше зображення, прибрати деякі артефакти JPEG. Що таке артефакти JPEG? Це певні кольори, які з'являються, паразитичні кольори, які з'являються, можливо, навколо об'єктів зйомки. Ті кольори, які там фактично не повинні бути. Тиснемо і чекаємо, що у нас зміниться. Збільшуємо зображення і спробуємо подивитися, які відбулися зміни. До і після. Як ми бачимо, трішечки змінилася деталізація саме ось в цих місцях. Давайте ще раз звернемо увагу. До, після. Я не скажу, що це якісь глобальні великі зміни, але в принципі вони цікаві. Відключаю дану функцію, і що у нас ще є? А є у нас можливість на базі штучного інтелекту прибрати певні об'єкти. Обираємо інструмент видалення, обираємо у пункті видалення саме інструмент видалити, ставимо галочку виявити об'єкти, плюс використати генеративний штучний інтелект, обводимо, наприклад, ось цю річ і чекаємо. Тепер вона в нас виділилась і тиснемо видалити. Перевірте підключення до інтернету. Як ми бачимо, для цього потрібен інтернет. Він у мене є, але походу щось з ним трішки не так. Зараз перевірю і спробуємо повторити. Отож бо, я перепідключився на інший інтернет і спробуємо знову. Тиснемо видалити.
І вуаля, все запрацювало. Тепер у нас, так само як в редакторі Photoshop, є три варіанти, які ми можемо використати для того, щоб заповнити ту зону, яку ми хотіли прибрати. Це знаходиться ось в цьому вікні. Тиснемо один, два і три. Третій варіант мені найбільше подобається, тому я його залишаю. І ще одна функція, яка з'явилася в камері RAW, в принципі, вона була раніше в Photoshop, а тепер з'явилася в камері RAW, це генеративне розширення. Що ми можемо зробити? Ми можемо перейти в інструмент кадрування. Давайте спочатку зменшимо наше зображення, обираємо інструмент кадрування, спробувати тиснемо, увімкнути розширення, розтягуємо нашу рамку, давайте з усіх сторін. Якщо два рази клікнути по зображенню, у нас нічого не відбудеться. Для того, щоб створити генеративне розширення, потрібно в правому вікні натиснути кнопку «Створити». Тиснемо і дивимось, що у нас відбувається. Поки ми очікуємо завантаження фотографії, хочу вас попросити, якщо ви маєте бажання і змогу, давайте ми разом з вами задонатимо на Збройні Сили України. Посилання є під цим відео на актуальний збір. Також, якщо ви бажаєте підтримати мій канал гривнею або пригостити кавою, внизу під цим відео є також посилання на банку підтримки каналу. Тим часом, поки ми з вами спілкувалися, наша фотографія готова. Ми маємо три варіанти генеративного розширення. Давайте спробуємо з вами їх змінити. Це варіант другий вже і варіант третій. В принципі, всі три варіанти мені подобаються. Я візьму варіант третій. Зберегти. Ось такі нові функції з'явилися в камері RAW. Тому, якщо вам сподобалося це відео і воно вам було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!